Прийди до мене, милий Ісусе.
Ісус навчає мудрості, погоджуючись на несправедливий вирок. Той, хто перебуває з Богом, мусить зважати на те, що одного дня зіткнеться з несправедливими обвинуваченнями. Мусить пам'ятати, що одного дня йому винесуть несправедливий вирок. Ісус прийняв облудний вердикт людей мовчки, без протесту, агресії та докорів.
Ісус знає, що останній суд і останній вирок належатиме до Його Отця. Це слово буде справедливе. Ніхто не зможе підважити цей вирок чи не погодитися з ним. Водночас усі інші людські суди втратять своє значення.
Господи Ісусе, дай нам мудре серце, що знає, якими руками Тебе взяти, адже Ти виданий у наші руки, у мої руки.
Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенна плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Через гори, через скали, де терновики росли, два брати йшли за Ісусом і тяжкі хрести несли. Два брати йшли за Ісусом і тяжкі хрести несли.